Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Сьогодні буде розмова за в'єтнамських свиней. Дуже багато коментарів пишуть, щоб я розповіла, чого ми обрали саме цих свинок, як їх годувати і таке інше. Так що трошки порозмовляємо про цих свинок. Ми в'єтнамських свиней тримаємо третій рік. Ми переїхали з міста в село. Коли почали прибирати город, у нас дуже багато залишалося зайвого, такого як кабачки, гарбузи, буряк, там перерослі огірки. І вирішили, що треба кудись все це дівати, а куди дівати, треба щось придбати. Думали звичайну білу свиню брати, але зараз свині дорогі. Ну і для білої свині треба, щоб було де її тримати. Так як в нас був тільки ось цей сарайчик, де високий дах, ці два інших ми вже потім добудували, то взяли ми трьох в'єтнамських свинок, два кабанчика і одну свинку. На той час ціни були дешеві, по п'ятсот і сімсот гривень за поросятко просили, це зараз уже там півтори тисячі виходить за поросятко. У нас була ще своя кукурудза, так що ми іншого зерна не купували, а годували тим, що в нас було, так сказати, економний варіант. Ці свинки нам підійшли тим, що їм треба не так багато місця і в нас немає свого зерна. Тому ми обрали цих свинок. Ми тримали їх до весни, а весною вже їх прибрали. Далі я вставлю відео, що виходить з цієї свинки, скільки м'яса, скільки сала. І результат нам сподобався. Правда, коли тримаєш цих свинок взиму, то там більше тоді виходить сала. Але нічого, і сало смачне в них. Їх в основному тримають отак. Привела вона десять штук, загородку їм зробили такий вигул. І там вони собі ростуть, ті поросятка. Захотіли м'ясо, зарізали таких кроликів. Пішов, вибрав якусь одну чи одного. І є тобі м'ясо, тридцять-сорок кілограмів, і ти з м'ясом і з салом.
Така в нас вийшла свинка. Гарненька. Сало таке. Це передня частина. Це ось задня нога, це та, що трохи менша. Ой, одною рукою тяжко. М'яско. Все як звичайна свиня, просто в половину менше, навіть більше, чим в половину.
Але для маленької родини, хто не продає, то досить.
Взимку вони більше зерна їдять, то трошки більше сала. Коли цих свиней брати з весни, то в них буде більше м'яса, так як вони влітку і весною їдять в основному траву, там гарбузи, все, що йде на городі, соковитий такий корм, то тоді в них сала менше. Ну і результат нам сподобався. Для невеликої родини нам вистачило і м'яса, і сала. І м'ясо в них смачне, і сало. Деякі люди кажуть, що на смак навіть і сало, і м'ясо відрізняється. Ну, як сказати, так, воно якесь трошки солодше, м'якіше, але м'ясо – це є м'ясо. Доглядати за ними дуже легко, свині невибагливі, не кричать вони так, як білі. Звичайно, вони <laughs> видають там свої звуки, трошки пищать, але не так гучно, як білі свині. Коли вони хочуть їсти, то трошки їх можна почути. Ще, що мені подобається в цих свинках, це те, що вони, коли їдять траву, ось гарбузи, вони ростуть на цьому кормі. Біла свиня не буде на ньому рости. Білій свині потрібно зерно, вона не виросте. А ці ростуть, і все нормально. Ось такі свинки. Ця свинка в цьому році вже нам привела маленьких поросяток. У нас було дві свиноматки, одну ми прибрали, бо, як виявилося, для нас це багато, так як вони, виходить, в них в цієї було десять свинок, а в іншої тринадцять поросяток. Це нам забагато, то ми залишили одну.
Поросяток і всі кабанчики. З тієї свинки в нас тільки три кабанчики було з десяти. А тут ми ще не знаємо, скільки буде всього, але всі поки кабани. Через пару днів їм буде місяць. Вони вже добре їдять. Зараз в них година вечері, зараз будуть вони вечеряти. Чекають.
Прививок ніяких не робимо, тільки там від глистів дати. Хворіють вони не так, як білі. Звичайно, щось буває, але дуже рідко. І в нас, звичайно, той, хто тримав великих білих свиней, після цього не буде тримати в'єтнамських. Але я скажу, для нас, для маленької родини вистачає. У нас є ось кабан, але це не чистий в'єтнамець, це мангал і в'єтнамська свинка. Видно, він такий кучерявий кабанчик. Був у нас і в'єтнамський кабанчик, але нам підсунули бракованого, він був внутряк, то трошки нам не повезло. Парувати цю свинку ми будемо на Новий рік, щоб весною були маленькі поросятка. Можна було і зараз, але в нас сараї не теплі такі, то не хочемо морочитися з тими поросятками, гріть, вигрівати їх, бо хто знає, яка буде ця зима, чи буде те світло, чи не буде.
То будемо чекати поросяток на весну вже. А це поросятка від цієї свинки, що я вам показувала. Ось це в'єтнамчик і це, це дівчинка, вона менша. А це ось все-таки взяли ми білу звичайну свинку, спробуємо. Це двоє в'єтнамців залишилося, вони були самі менші з усіх поросяток, які в нас були. Ну, ми їх і не продавали. Ну, що продавати кота в мішку? Будуть нам вони. Вони вже трошки почали рости. І ще хочу сказати за їх характер. Вони дуже спокійні свинки. Ми вже як взяли ось цю свиню, то тепер є з чим порівнювати. Їх можна й почухати, вони чухаєш їх за животик, вони собі лягають, спокійні, можна вигнати, вони ходять. А ця літає. Все їй не так, все їй не то. І ми вже і лікували її трошки, бо і розлад в нас був, і ще там щось було. А за цим ми і не дивимося. Дали їсточки, і вони побігли. А за цею ходимо, дивимося, чи все нормально з нею, чи ні. От такі поросятка. Зараз вони їдять гарбуз, або натертий, або перебитий. Пересипали дертю, і вони це їдять. Потім закінчиться гарбуз, будемо варити кашу їм, картопля. Провариться картопля, засипаємо дертю і таку кашку вони поїдають. Потім туди далі, ближче до зими, почнеться буряк кормовий, будемо терти і пересипати. І так вони їдять. Можна, звичайно, і просто сухе їм давати, перебиту пшеницю, кукурудзу, овес, але в нас є що їм варити, то так. Що я можу сказати? Економні свині. Хороший варіант для тих, хто не хоче витрачати великі кошти на білих свиней, а м'яса то хочеться і сала. Мені дуже багато що в коментарях пишуть, що заведіть собі білих свиней і не морочте голову. В'єтнамці це не свині. Не знаю, нам подобається. Кожна людина робить свій вибір. Нам до душі ці свинки. Ми взяли он спробувати білу свинку. Як бачите, вони є і чорні, і плямисті, так як я тільки що показувала маленькі, то вони в тата вдалися, були поросятка і чорненькі, і плямисті. Більше чорненьких, звичайно, було. Зараз свинка он в охоті, вона до кабана хоче, але поки ні. Чекаємо ще місяців два, а потім вже буде. Дякую вам за перегляд. Пишіть свої коментарі. Кому сподобалось, залишайтеся на каналі. До побачення!